Перший прийом у 2024 році провів очільник Кам'янського. Найбільше питань від мешканців стосувалися житлово-комунального господарства та матеріальної допомоги. Вирішальний етап бюджету участі. Мешканців Кам'янського запрошують долучитися до голосування за подані проєкти. На Дніпропетровщині стартували наймасштабніші спортивні змагання серед дітей Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». 9 січня за календарем. Свіжі новини вже в ефірі міської інформаційної служби. У студії Володимир Кремінь. Вітаю вас! Після вчорашньої масованої ракетної атаки ніч на 9 січня Дніпропетровська область провела майже без надзвичайних ситуацій. Вночі з важкої артилерії ворог вразив Нікопольський район. Під обстрілом був Марганець. Пошкоджено 5 багатоповерхівок і 2 авто. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Міський голова Андрій Білоусов провів черговий прийом мешканців. Перша у цьому році зустріч пройшла досить плідно. Спільно із заступниками та керівниками профільних департаментів вдалося вирішити чимало питань. Головне – допомогти людям, що потребували підтримки міста.
Дмитро Миланич внаслідок війни отримав інвалідність першої групи. До очільника на прийом прийшов з декількох питань. Це і поліпшення житлових умов, і лікування та реабілітація. Також чоловік потребує допомоги юриста через блокування рахунків.
Був сьогодні на прийомі у мера. Всі ті питання, які в мене до нього були, ми всі обсудили, всі вирішили. І я дуже-дуже радий. Тож, як кажуть, люди, звертайтеся, вам допоможуть.
Пані Ірина на прийомі вже вдруге. На час зустрічі заявка з першого звернення вже виконана, тож жінка клопочеться щодо ремонту у під'їзді.
Я обращалась по поводу ЖКХ, ремонт вентиляционного канала. Я очень довольна, все сделано.
Дуже багато звернень було стосовно матеріальної допомоги на лікування та придбання медикаментів.
Зверталася з питання фінансової допомоги. Ми її дуже добре прийняли, допомогли. Велике спасибі всім спеціалістам і голові особливо.
9 січня на мережах Аульського водоводу сталася аварія, внаслідок якої частина правобережжя залишилася без води. Зокрема, водопостачання було припинено на житловому масиві Черемушки та у центральному районі міста. Втім, наслідки аварії відчули на собі і пересічні мешканці. Через порив водогону сильно затопило декілька вулиць Кам'янського. Наслідки аварії на підприємстві «Аульський водовід» доведеться усувати вже і кам'янським комунальникам. Наразі водопостачання в оселях містян відновлено.
Вчора стартували наймасштабніші учнівські змагання в Україні. За ініціативи президента обласної військової адміністрації реалізовують регіональну програму «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги», яка буде проводитися щорічно. Це не просто змагання, а прояв спортивного духу та дружби школярів, зазначили у Дніпропетровській ОВА. Більш детально про новий спортивний проєкт розповімо в наступному матеріалі.
Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги – це змагання, у якому зійдуться учасники з Києва та ще 20 регіонів України під гаслом «Разом переможемо». На них очікує 5 захопливих етапів змагань на різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Учасники боротимуться у 5 видах спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідінг.
Реєстрація команд ще триває, але у нашій області приєднали вже 780 шкіл, 8 тисяч дітей. Майже всі, крім тих, які знаходяться в зоні бойових дій. Ми вже створили оргкомітет. Він працюватиме в координації з усіма службами. Вони подбають про безпеку дітей.
Зірки спорту області, такі як Ярослава Магучих, Анастасія Коженкова, Богдан Нікішин, Діна Міфтахутдінова, стали амбасадорами проєкту. Вони надихатимуть учасників тренуватися та прагнути перемог.
На цьому проєкті у маленьких мешканців Дніпропетровщини буде ярка можливість проявити себе, втілювати всі свої мрії в життя, тому цей проєкт особливо важливий для нас.
Я закликаю всіх керівників шкіл, батьків, учнів, щоб всі активно брали участь у цьому проєкті. Це буде дуже весело, це буде дуже спортивно, це буде дуже емоційно. І якщо ми разом будемо активно приймати участь, то у нас вийде, ми обов'язково переможемо.
Планують, що це буде наймасштабніший шкільний спортивний рух, мета якого – збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя. Втім, пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги – це не лише змагання, це можливість поліпшити фізичну форму, зміцнити командний дух, знайти нових друзів, а також можливість відволіктись від війни. Зареєструватися можна до 1 лютого на офіційному сайті змагань.
Спорт – це здоров'я, це краса, це успіх. Тільки вперед!
Час голосувати за народні проєкти. У Кам'янському триває цикл «Бюджет участі місто» 2023-2024 років. Наразі вже завершились етапи попередньої перевірки та експертизи громадських проєктів. Були визначені ті, що допущені до голосування, і розпочався вирішальний етап збору голосів. Нагадаю, що кожен мешканець нашої громади може підтримати 4 проєкти, віддавши голос за один проєкт у кожній категорії. Це інфраструктура, фізична культура та спорт, екологія, IT та культура та просвіта, охорона здоров'я. Далі нагадаємо, де можна вивчити проєкти та як голосувати.
У департаменті економічного розвитку міськради повідомляють, цього разу на голосування подано більше ніж півсотні проєктів. Значна кількість спрямована на підтримку Збройних сил України та Сил оборони, облаштування тимчасових укриттів і пунктів незламності, реабілітаційні заходи для військових, внутрішньо переміщених осіб, інших вразливих категорій населення, закупівлю медичного обладнання. Також у містян є бажання реалізувати ідеї з облаштування різних куточків міста, розвивати спорт. Дізнатись про проєкти більше та віддати свій голос можна на платформі для голосування ЕДЕМ та на сайті міської ради в розділі «Прозоре місто», «Бюджет участі», «Бюджет участі місто», «Актуальна інформація». Голосують, авторизувавшись на платформі «Бюджет ЕДЕМ.UA» або ж через термінали Приватбанку. Тим же громадянам, які не зареєстровані на території Кам'янської міської територіальної громади, проголосувати можна за допомогою Google форми. Інструкції щодо авторизації та голосування шукайте на офіційному сайті міської ради. Обирайте проєкт до душі, голосуйте та робіть свій внесок у розвиток громади.
Початок року додав роботи рятувальникам: гасіння пожеж, допомога екстреним службам, швидкій та поліції. Загалом за минулий тиждень 9 разів гасили пожежі, врятували 9 людей, а одна людина, на жаль, загинула. Рятувальники Кам'янського району розповіли у дайджесті подробиці подій за перший тиждень 2024 року.
Рік розпочався із трагічного випадка, який стався 1 січня. На пожежі в одній з квартир по вулиці Григорія Сковороди рятувальники знайшли тіло чоловіка без ознак життя.
Прибувши на місце, рятувальники встановили, що пожежа виникла на території приватного домоволодіння всередині одноповерхової літньої кухні. Горіли речі домашнього вжитку та меблі на загальній площі 15 метрів квадратних. Пожежу було ліквідовано о 8 годині 45 хвилин. Під час гасіння займання співробітниками служби порятунку виявлено тіло чоловіка без ознак життя. До місця виклику загалом було залучено 12 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Другий випадок стався вже 3 січня на Лівобережжі. Мешканці будинку побачили дим із квартири дев'ятиповерхівки та чоловіка, який знаходився на балконі. На щастя, поруч є пожежна частина. ДСНСники оперативно врятували чоловіка і погасили пожежу.
Під час пожежі надзвичайники врятували чоловіка з балкона квартири, де сталася сама пожежа. Загиблих та травмованих на пожежі не було. О 16:37 займання ліквідовано. До гасіння пожежі було залучено 11 чоловік особового складу та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Зазвичай люди роблять запаси дров для обігріву в холодну пору. Але 4 січня в одному будинку по вулиці Лісній всі запаси пішли на нівець.
Вранці до служби порятунку на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Лісній Заводського району міста Кам'янське. Прибувши до місця виклику, вогнеборці встановили, що на території приватного домоволодіння горить господарча споруда та дрова на загальній площі 15 метрів квадратних. О 8 годині 13 хвилин Займання було ліквідовано, загиблих та травмованих під час події не було. До гасіння пожежі загалом було залучено 11 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Зима от-от стала згадувати, що вона зима. Із першими холодами пішли до води шанувальники рибалки. Рятувальники закликали не поспішати виходити на кригу.
Рятувальники вкотре звертаються до вас з проханням, шановні громадяни, адже зима вже настала і на водоймах нашого району почне з'являтися перший льодовий покрив. Тому вкотре звертаємося до вас з проханням не виходити на кригу, утримуватися від походів до водойм та триматися якомога далі від пологих ухилів. Адже тонка крига та холодна вода не пробачають помилок. Тому, якщо ви стали свідком все ж таки такого, що людина провалилася на кризі, відразу телефонуйте за номером 101.
Ну а зараз поговоримо про прогноз погоди на наступну добу. 10 січня обіцяють морозну ніч. Температура повітря становитиме 10 градусів. Вдень вже не так холодно, до мінус 2. Вітер західний, північно-західний до 7 метрів на секунду. А от наступні дні чекаємо так само морозні ночі та невеличкий мінус вдень. Це були всі новини на вівторок, 9 січня. Більш цікавого читайте на нашому сайті mis.dp.ua та у наших соціальних мережах. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Вдягаємось тепло і мріємо про переможну весну. Все буде добре.